Клинок, розсікаючий демонів. Третій сезон, серія перша. Збори вищих місяців.
Прав тьмою. Іди вночі. Аказа спрямував свій погляд на дівчину, в руках якої був струнний інструмент під назвою бива. Звуки биви. Провісники бід. Хе, так-так, Аказа сама. Немов джин, що з'явився з глека, говорив Гьоко, п'ятий вищий місяць, один із самих мерзенних демонів. Замість очей у нього були роти, у роті й посередині чола були очі, а замість волосся з голови звисали маленькі недорозвинені ручки. Боже правий, шикарно виглядаєте. Як живете після дев'яноста років? Найменша можливість того, що загинули саме ви, змушувала моє серце битися частіше від рада <coughs> обливатися сльозами від горя. Страшно. Гьоко розучився рахувати за час нашої довгої розлуки. Нас не скликали сто та тринадцять років. Неподільне число, нещасливе число, дивне число. Лякає. Тремтячим голосом говорив Хантенго, четвертий вищий місяць. Дівчина бива. Мудзан сама вже тут? Він ще не прибув. Не зупиняючи гру, відповіла жінка. А де перший вищий місяць? Не може бути, щоб його вбили. Стривай, стривай, стійка хвилинку, Аказа Дано. Невже не виявиш до мене турботи? Я шалено за вас хвилювався, хлопці. Ви мої дорогі товариші. Не хочу, щоб хтось із вас померк, продовжував незнайомець, притулившись до Акази, легенько обіймаючи його. Від цього типу Аказа, третій вищий місяць, відчував себе щонайменш некомфортно. Чи то страх, чи огида, а можливо і те інше читалося в його очах. Хе, дома дано. Гей, давно не бачились, Гьоко. У тебе новий горщик? Який милий. А той горщик, який ти мені дав, зараз стоїть у мене в кімнаті. Як прикрасу, я посадив туди відрізану голову дівчини. Сміючись, хвалився дома, другий вищий місяць. Відрізана голова не проросте, але ідея мені подобається. Знаю, навести мене якось. Прибери. Хм? Прибери свою руку. Після бою з Ренгоку ми знаємо, що Аказа неймовірний боєць ближнього бою, але всього одним блискавичним ударом розірвати на шматки щелепу другому вищому місяцю виглядало воістину вражаюче. Вау!
За лічені мілісекунди регенерувавши щелепу, Дома продовжував доймати Аказу. Адже демон може знищити іншого демона, тільки поглинувши його. Але обидва розуміли, що до цього справа навряд чи дійде, якщо пан Мудзан не побажає, щоб це сталося. Хм, чудовий удар. Ти що, став трохи сильнішим з нашої останньої зустрічі, Аказа Дано? Перший вищий місяць тут. Він був тут увесь цей час. Всі погляди звернулися до того, хто сидів спиною до них. Я тут. Мудзан сама прибув. Кокушибо, перший вищий місяць, найсильніший із демонів Кібутцуджі, одягнений у самурайське кімоно з катаною на поясі. Його голос, спокій і впевненість вселяли страх або щонайменше пошану у решту учасників місяців. Пошану, яку зазвичай вони не мали по відношенню один до одного, адже за всіма цими люб'язностями приховувалося шалене бажання зайняти вище місце в ієрархії і отримати схвалення від самого пана Мудзана. Усі, крім Кокушибо, негайно підняли голови. У цьому будинку, де закони гравітації, здавалося б, не існували, на стелі за столом стояв він, король і творець всіх демонів, Кібутцуджі Мудзан. Змішуючи інгредієнти, він з властивою йому жахливою незворушністю почав. Гютаро мертвий. Вищі місяці померкли. Ох, ось як. Мені дуже шкода. Адже це я привів до нас Гютаро. Як я можу вибачитися? Ви виколите мені око, або ви... Мені не потрібні твої очі, перервав його Мудзан. Я знав, що Гютаро програє. Все, як я й гадав. Дакі його стримувала. Гютаро виграв би, якби з самого початку бився один. Він міг би отруїти їх у перші ж хвилини битви, і вони просто не змогли би битися далі. Гаразд, це вже не має значення. Марний. У ньому було надто багато людяності. Тому він і програв. Але все гаразд, я нічого від вас не чекаю. Ох, ви знову про такі сумні речі говорите. Чи був хоч раз, коли я не зміг виправдати ваші очікування? Сім'я Убуяшикі вже давно має бути похована. І щодо блакитної павукової лілії. На обличчі Мудзана проступили вени. Попри його спокійний голос, у повітрі відчувалася небезпека та його гнів. Чому ми не можемо знайти її ось уже сотні років? Я... Я дійсно не знаю, чому ви досі існуєте.
Прошу, пробачте нас, благаю, благаю, кричав Хантенгу. Аказа мовчки стояв на одному коліні, понуривши голову. Мені нема чого сказати. Убуяшикі надійно сховав себе, без найменшого страху чи жалю, мовив Кокушибо. Я не дуже гарний у пошуковій роботі. Що мені ще додати? Мудзан сама? Я не такий, як вони. Очевидно, захотівши вислужитися, крикнув Гьоко. У мене є інформація, яка дозволить вам на один крок наблизитись до вашої мрії. Те, що я ненавиджу, це зміни. Кібутцуджі тримав перевернуту відірвану голову Гьоко. Зміни в обставинах, зміни в тілі, зміни в емоціях. У більшості випадків кожна зміна – це деградація. Те, що я люблю, це постійність. Рука Мудзана сама на моїй голові. Так, як добре, думав про себе Гьоко. Господар щойно відірвав голову одному з найсильніших своїх місяців, але той, замість страху, відчував лише блаженство від його дотиків. Цим вони відрізнялись від нижчих місяців, яких Мудзан нещодавно власноруч перебив. Вищі були готові на все, готові виконати будь-яке його бажання. Він їх створив, він був їх батьком, він був їх богом. І якщо щось не змінюється протягом вічності, це ідеально. Я дуже незадоволений, бо останній раз вищий місяць вбили сто тринадцять років тому. Не бійтеся і надайте мені інформацію, навіть якщо ви її ще не підтвердили, сказав Мудзан, кинувши голову Гьоко назад на підлогу. З цього моменту ви повинні бути готові віддати своє життя за служіння мені. Здається, я занадто розпестив вас тим фактом, що всі ви вищі місяці. Кібутцуджі знав, що жоден з демонів не боявся смерті. Чого вони боялися, це бути зниженими у званні і втратити своє місце. Гьоко, якщо ти можеш підтвердити свою інформацію, прямуй туди з Хантенгу. Буде виконано, володарю! Все тим же ниючим голосом говорив Хантенгу.
Та ви жартуєте! Я дістав відомості, а він проігнорував мене. Але він вірно помітив, голосив у себе в думках Гьоко. Гьоко дано. Що ж у тебе за відомості? Я теж хочу туди піти. Можеш розповісти? Як ти можеш поба... Дома спробував не прогаяти можливість бути похваленим паном, як раптом одним чітким ударом Аказа зніс йому півголови. Хіба Мудзан сама віддав тобі наказ? Забирайся! Продовження у наступній серії найближчим часом. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь, щоб не пропустити.